С Ш А готові очолити моніторинг великої буферної зони на території України у випадку укладення мирної угоди з Росією. Про це повідомляє N B C News із посиланням на чотирьох співрозмовників, знайомих із планом, який обговорюють військові представники союзників України, включно зі Сполученими Штатами. Йдеться про створення демілітаризованої території всередині України, яка має відділяти українські землі від російських. Її межі поки що не визначені, але передбачається, що С Ш А завдяки своїм технологічним можливостям координуватимуть спостереження, використовуючи дрони, супутники та інші розвідувальні засоби. Моніторинг здійснюватиметься спільно з іншими країнами. У буферній зоні американські війська не розгортатимуть. Обговорюється можливість залучення для охорони підрозділів держав, які не входять до НАТО, наприклад, Саудівської Аравії чи Бангладеш. Утім, будь-який план гарантій безпеки для України потребуватиме згоди Владіміра Путіна. Оскільки він категорично проти вступу України до НАТО, розробники намагаються уникати використання сил Альянсу або чогось, що могло б бути пов'язане з ним. Передбачено, що частина гарантій може базуватися на двосторонніх угодах між Україною та її партнерами. Це дозволить забезпечити безпеку Києва без застосування п'ятої статті НАТО, яка зобов'язує союзників колективно відповідати на напад, адже такий підхід Москва вважає неприйнятним. Крім того, Україні необхідні механізми, що унеможливлять економічний тиск із боку Росії. Туреччині відводиться роль гаранта вільного руху товарів у Чорному морі шляхом контролу над протоками Босфор і Дарданели. Вона вже брала участь у забезпеченні безпеки зернового коридору після початку повномасштабного вторгнення. Окремо зазначається, що С Ш А разом з Україною обговорюють угоду на суму близько ста мільярдів доларів. Вона дозволить Києву закуповувати американське озброєння, а Вашингтон в обмін отримає права інтелектуальної власності на передові українські розробки у сфері оборони.